Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Геометричні чоловічки запросили нас до себе в гості. А з собою візьмемо чарівний мішечок, у якому є пригощення для них. Щоб потрапити до казкової країни, нам потрібно пройти по цій жовтій доріжці. Попереду бурхлива річка. Необхідно пройти по великих камінцях через річку. Ось так. А ось і країна, де живуть геометричні чоловічки. Бачите ці червоні ворота? Нам потрібно в них зайти. Пройдемо по місточку. Ось уже ми і прийшли. А хто це нас зустрічає? Дітки, ви впізнали, хто це?
Привіт, дітки! Я круг. У мене немає куточків, тому я можу котитися. Доброго дня, малята! Я квадрат. Я маю рівні сторони. Я не вмію котитися. Мені заважають куточки. Добрий день, дітки! Мене звати Трикутник. Я теж не можу котитися, бо в мене три кути.
Дітки, геометричні чоловічки запрошують нас пройти, подивитися їхнє місто. Малята, погляньте, яке гарне місто, але у ньому чомусь зовсім мало дерев і немає ні одної ялинки. А давайте ми з вами допоможемо геометричним чоловічкам зробити ялинку. Ось погляньте, яка у нас ялинка. З яких фігур вона складається? Ось велика, великий трикутник. Це менший трикутник. А це маленький трикутник. Тепер викладемо із трикутників ялиночку. Як ви гадаєте, де великий трикутник?
Так, ось він. Покладемо великий трикутник вниз. А тепер менший. Ось він. Покладемо на великий трикутник. А маленький трикутник покладемо зверху. Ось яка ялиночка у нас вийшла. А якого вона кольору? Зеленого, правильно. Яке гарне стало місто, як багато тепер ялиночок. Дітки, ми з вами принесли пригощення. Воно ось у цьому чарівному мішечку. Давайте розв'яжемо і подивимось, що в ньому. Так, це печиво. Розглянемо його. Яке воно? Воно однакове чи різне? Так, воно різне. Оце печиво якої форми? Воно кругле. А це квадратної форми. А ось це печиво трикутної форми. Яким печивом пригостимо круглого чоловічка? Так, звичайно, круглим печивом. Тримай.
Дякую, дітки.
Малята, а яким печивом пригостимо квадратного чоловічка? Вірно, печиво квадратне. Ось.
Дякую.
А трикутного чоловічка пригостимо яким печивом? Правильно, печивом трикутної форми.
Дякую вам.
Малята, нам вже час повертатися додому. Попрощаємося з геометричними чоловічками. До побачення, малята!